Капеланське служіння. Кілька десятиліть тому в армію, лікарні, навчальні заклади та в'язниці країни прийшли капелани. Капеланство – це духовне служіння у лікувальних закладах, реабілітаційних центрах, дитячих будинках, студентських містечках, військових частинах, навчальних закладах, армії, місцях позбавлення волі, незалежно від їхньої політичної спрямованості, релігійної, національної приналежності. Капелан допомагає людині прийти до Бога, сприяє розумінню та прийняттю його волі, поверненню до плідного життя в суспільстві. У різних галузях служіння капеланство може відрізнятись. Армійський капелан не бере участі в бойових діях, не носить зброю, не благословляє солдатів на війну. Його призначення – закликати воюючих залишатися людьми, розповісти пораненому про Христа хоча б в останню мить його життя. У християнському лікувальному закладі капелан приділяє увагу фізичному, розумовому, соціальному та духовному аспектам особистості хворого. Коли людина примиряється з Богом, набуває прощення і миру в серці, це відбивається і на його фізичних показниках, сприяє швидкому одужанню. У навчальних закладах допомагає навчальному колективу та учням у формуванні особистості християнина. Капеланське служіння. Для Бога важливий кожен.
Вітаємо вас у програмі «Є проблема». І з вами її ведучі Андрій Конашук.
Та Сергій Шевчук. І нагадуємо, що в нашій програмі ми розмовляємо на різноманітні теми із сфери економіки, медицини, релігії та багато інших. І робимо це все через призму духовності.
І розмовляємо сьогодні ми на тему капеланства.
Спілкуємось сьогодні на цю тему із служителем церкви, пастором, капеланом приватного християнського ліцею «Живе Слово» Олександром Московчуком. Пане Олександр, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас, радий бути сьогодні разом з вами.
Ну і перше питання, взагалі, хто такі капелани і навіщо вони потрібні взагалі?
Взагалі-то капелани – це нове в нас таке слово. Не так давно воно війшло в обіход нашої мови, і ми, звичайно, привикаємо до цього, вчимося цього. Фактично, капелан – це походить слово саме від латинської капеланус, що означає військовий священник.
Угу.
Вони, капелани, зазвичай прив'язані до військових частин. І взагалі для чого потрібні капелани? Капелани потрібні взагалі для того, щоб обслуговувати якусь частину людей, які потребують такої духовної підтримки. Покликання капелана саме по духовній лінії підтримувати оцей дух солдатів, чи це, якщо це медичний капелан, значить дух важкохворих. В нас капелани зараз працюють не тільки, скажімо, в військових частинах чи в лікарнях, але й в школах.
Де покликання капелана є тим, щоб духовність дітей, які навчаються в школі, якимось чином підвищувати. Бо не секрет, що сьогодні в світі, де ми живемо, в суспільстві, де ми живемо, якось так, е, така загальна зневага до, до всіх, якось так. І ось цього поваги навчитися почути кожного, можливо, якісь дати християнські такі цінності, напрямок думок в ту сторону. Для цього фактично покликані капелани.
А скажіть, будь ласка, а де ще потрібні капелани, крім армії, можливо, школи, як ви назвали, які, де ще вони потрібні?
Ну, да, вони ще потрібні в лікарнях. Ви знаєте, от для лікарень, капелан в лікарні – це як пастор чи священник в приході. Тому що зазвичай в лікарні які важко хворі.
Пане Олександр, а скажіть, будь ласка, на якому етапі суспільство прийшло до того, що взагалі потрібні капелани? Що побуджувало до такого рішення?
Ну, ви знаєте, що е, є якісь передумови для того, щоб саме таке служіння запровадити, в тому числі і у військових частинах, і в медичних закладах, і в школах. Коли людство дійшло до такої, скажімо, точки, побачивши, що моральність суспільства дуже падає, що авторитетів суспільства немає. Яким чином це підняти? Хто це? Ми маємо, звичайно, Біблію.
Угу.
Це книга, яка дає нам моральні якісь цінності. І, звичайно, виникло питання, що, можливо, біблійні моральні цінності впровадити для людей, для того, щоб люди могли зрозуміти, що є щось цінне і є авторитет, який записаний на сторінках цієї книги. Тому завдання капелана саме відкрити ось характер того, про кого написано в цій книзі.
Пане Олександре, ви капелан у школі. В що входить конкретно ваші обов'язки, яка ваша команда, хто допомагає вам? Ну, взагалі, як організована ця служба в вашій школі, де ви працюєте?
Ну, скажу вам, що я працюю в ліцеї, в приватному ліцеї, де є в нашій школі сто двадцять учнів. Звичайно, педагогічний колектив є в нашій школі, це приблизно до тридцяти вчителів є. Як організована моя робота, скажу вам, що я її сам якось так організовував. Допомагає мені, дуже багато допомагає дирекція школи, тому що директор мене підтримує в цьому особливому такому служінні. Ну, а що стосується самого виховання, то з четвертого по одинадцятий клас в нашій школі ми викладаємо цю християнську етику, або в нашій школі воно називається біблійні уроки.
Тобто ви безпосередньо викладаєте і ці уроки?
Я безпосередньо одночасно і викладаю.
Угу.
Ну і хотів би просто вам сказати про те, що це не так легко, не так просто, тому що, е, ви розумієте, категорія дітей четвертий, п'ятий, шостий клас і категорія е, дітей дев'ятий, одинадцятий клас – це зовсім різні категорії, тому ту саму якусь християнську рису характера чи, можливо, якусь християнську чесноту треба так е, адаптовано до дітей е, їхнього віку, щоб це було для них зрозумілим, щоб це не виникали якісь додаткові питання. І я скеровую завжди над Слово Боже. Тобто біблійна інтеграція, ми це називаємо. Любу якусь там, чи ми говоримо про доброту, чи про чесність, чи про порядність, я обов'язково має бути одна або дві біблійні історії для того, щоб діти бачили, ось було так і до чого це призвело.
Тобто якісь приклади показують.
Обов'язково так.
Хочу ще уточнити, робота капелана – це тільки діти, чи це також і робота з батьками?
Ні, звичайно, не тільки діти. Робота капелана в школі – це робота з вчителями, цілий викладацький склад педагогів, це робота з дітьми і з їхніми батьками. До речі, хочу вам сказати, от я вчора мав розмову з батьками, як капелан школи, я, мене завжди запрошують на зустрічі, коли батьки, коли якісь питання вирішуються, що стосується. І ви знаєте, люди невіруючі досить високо оцінюють роботу капеланську в наших школах, ну, християнських школах. Тому я вважаю, що ця, це ми маємо розвивати, це для нас нове. Ми багато чого ще не знаємо, не розуміємо, не знаємо, як зробити. Ми не маємо, наприклад, книг, по яких ми знаємо точно, це програма. Тобто я, капелан, повинен ще включати додаткові свої, свій досвід, свої знання для того, щоб знайти і те, що він хоче сказати, щоб це було цікаво і для сьогодення необхідно.
Угу.
Пане Олександр, а скажіть, чи є якесь навчання капеланів? І взагалі, як стати капеланом, якщо в людини, наприклад, виникло таке бажання?
Ви знаєте, питання ваше непросте, скажу вам, можливо, розчарую вас, але е, хочу от що сказати. Як такого спеціалізованого навчання на капелана немає. Ми маємо декілька учбових закладів, які в своїй програмі богословських, які в своїй програмі мають програму капеланська. Вони якимось чином там викладають капеланство, військових капелани, чи це медичні капелани, чи це капелани для шкіл, звичайно, є. Але для, як такої спеціалізованого учбового закладу, для, де, де би можна було поступити, навчитися, я більше хочу сказати вам. Ви знаєте, ось як на мене, капелан – це не професія, це покликання.
Угу.
Ви знаєте, ви відчуваєте оцю різницю професія і покликання. Коли людина відчуває якусь відповідальність найперше перед Богом, за того, кого Бог йому дав, ось на, це тобі, це твої діти, чи, як це, чи це твої люди, ось ти навчи їх, скажи їм про мене, скажи про характер мій, навчи їх чогось. Ви розумієте, це, це величезна відповідальність. Величезна. І тому, коли людина відчуває оце покликання до цього, до цієї роботи, до цієї справи, тоді це благословенне, бо Бог дає ще мудрості, як ту чи іншу справу, ну от як її, скажімо, як на тарілочці при, принести, от mm-hmm. дати цим дітям.
Тобто я розумію, що капеланом може стати уже священнослужитель, який має освіту, можливо, досвід десь в іншій роботі, але по згодом він, пройшовши певне навчання, він може стати капеланом, так?
Саме головне, чи відчуває ця людина покликання до цього.
Угу.
Uh-huh. Ви розумієте, тому що якщо людина не відчуває покликання, особливо в школі, у школі діти це дуже і дуже відчувають.
Угу.
Вони відчувають, коли людина, коли вчитель не дуже готовий до уроку, коли вчитель, скажімо, ну, десь там щось не, не те. Діти це відчувають. Для того, щоб зацікавити дітей в дослідженні цієї книги, розумієте, так цю істину, цю, скажімо, рису характера, або цю істину, яку я хочу сказати їм, так їм сказати, щоб їх зацікавило. І я кажу, а ви знаєте, ви ще трошки вдома почитайте, ви ще, можливо, більше знайдете, ніж я вам сказав. І це є заохочування, бо в наш час, ну, будемо відвертими, дуже мало дітей, навіть дорослих, хочуть читати. Сьогодні є гаджети, є електронний варіант книг, всі туди. А я от так, ну, так навчений з дитинства. Я Біблію колись в моєму, в нашому домі була стара Біблія, і дідусь нам по черзі давав читати. І нам, дітям, ми вже хлопчики були, підросли, він теж давав по черзі. І ми так цінували шанобливе відношення до Слова Божого. І я, наприклад, в своїй роботі, в своїй капеланській служінні, я також хочу привити дітям любов до Біблії. Щоб в них вони стануть дорослими, виберуть свої професії, там, ми не знаємо, як їх складеться життя, але оця любов, щось там Бог мені скаже.
Але якщо я хороший, наприклад, програміст, ну я не хороший програміст, до прикладу, і я відчув покликання, що я хочу бути капеланом, наприклад, працювати в школі з дітками.
Так. Наприклад, так.
У мене є якийсь шанс?
Ну, шанс завжди є. Ви знаєте, у кожної людини завжди є шанс. І Бог дає кожній людині шанс. І вам, напевно, дадуть шанс, як ви скажете, наприклад, прийдете в дирекцію і скажете, от в мене є ось така-така програма, я так-так хотів би, я хотів би спробувати так.
Я відчув покликання. Да.
Або я відчув покликання. Ви знаєте, відчути покликання – це особливий такий стан, коли ти чуєш і знаєш точно, що це тебе кличе Господь. Це не просто якесь емоційне такий, скажімо, ну, почуття якесь таке емоційне, або бажання, ну, докажу комусь, що я теж це можу. Не потрібно це. Якщо е, тільки доказати, то навіть не пробуй. Я би рекомендував, навіть не пробуйте. Чому? Бо фіаско буде, ну, невдача буде. Діти, вчителі, педагоги – це розумні люди, які відчують, що ви трошечки, ну, не відповідаєте, скажімо, тому рівню, якого вони очікують.
Угу.
Пане Олександр, а скажіть, будь ласка, як взагалі побудувати ефективно служіння капелана, якщо підопічні або той колектив, в якому капелан звершує це служіння, відносяться до різних віросповідань? І якраз відповідь на це запитання ми почуємо після короткої паузи.
Ми повертаємось у студію програми «Є проблема» і сьогодні говоримо на тему капеланство.
І сьогодні з нами в студії служитель, пастор, капелан приватного ліцею «Живе Слово» Олександр Москавчук.
Пане Олександр, перед паузою ми озвучили якраз запитання, як ефективно звершувати капеланське служіння, якщо підопічні відносяться до різного віросповідання.
Дуже цікаве питання, і скажу вам, що воно покликано, капелан саме покликаний об'єднати цих людей, об'єднати їх як колектив і тих, які прив'язати їм любов до Слова Божого.
Угу.
Це завдання капелана, воно непросте, воно досить важке, але скажу вам з свого особистого досвіду, я його не так ще багато маю, але те, що маю, скажу вам, що це непросто, але це можливо.
Угу.
Чому? Тому що ми звертаємо увагу, навіть колективу, з яким працюю, я звертаю їхню увагу до Слова Божого. Це є мірило нашої праведності, нашої віри.
Угу.
Скажімо, ми називаємо себе християнами, значить, звідки ми беремо? Звідси, з цієї книжки. Тому для мене дуже важливо їхню увагу сюди сконцентрувати. І коли я сюди, і іноді в моєму особистому такому був такий випадок, коли, ну, казали, то ми належимо до іншої. Я казав, ну, я думаю, що якщо я прийду до вашого священника і запитаю, можна помолитися мені з вашим прихожанином? Як ви думаєте, що відповідати? Ми думаємо, що так. Ну, то я вас запрошую на молитву. Тобто ми робимо кожний ранок з педколективом. Ми починаємо день в нашій школі, в нашій, в нашому ліцеї.
Угу.
Ми починаємо з молитви. Незалежно від обставин, незалежно від погоди. Я, як капелан, кожний день я тут є ранком, і ми, в нас є спеціально відведений час. До речі, ми про це оговорюємо з тими людьми, що ви приходите в християнську школу, де будуть християнські такі норми моралі, де, тобто не просто так, як ми собі, ну, можливо, звикли.
Угу.
Тобто тут якісь є такі певні рамки, в яких ми будемо з вами працювати. І ось е, вони приходять, ми починаємо з вчителями е, день з молитви, потім ми йдемо в е, старшу школу, молодшу школу і найменшу школу.
Угу. Угу.
В трьох місцях ми знову звершуємо, починаємо учбовий день з молитви. Це є, ви знаєте, я вам скажу, за роки моєї, мого такого служіння капеланського, це є такий потужний елемент духовності, коли діти розуміють, ми йдемо на молитву. Для чого?
Бо Бог буде нас благословляти. Бог дає нам мудрості. До речі, ми про це й кажемо дітям. Діти, давайте попросимо Бога мудрості на сьогоднішній день.
Угу.
Тому, коли навіть є в класах діти з різних, скажімо, конфесій, ми їх ніколи не ділимо, ми навпаки їх об'єднуємо. Те, що об'єднує нас, скажімо, в чому об'єднує нас Слово Боже, ми навпаки біля цього об'єднуємося і кажемо, так говорить Слово Боже.
Супер.
Ну, з дітьми зрозуміло. А як справа із священниками, капеланами інших конфесій?
Ну, ви знаєте, я був на одній, навіть на двох таких зустрічах, де ми всі капелани зустрічалися. Ось тут у Львові, у нас в місті, нам організували таку зустріч, і я був на одній з таких зустрічей. І, звичайно, ми обговорювали питання моральності, духовності, виховання. Звичайно, це дуже важливо. Чому? Це найперше мене збагатило. Я побачив, можливо, в якихось моментах я не так робив, чи не таким чином поступав. Для них це також був досвід. Протестантський капелан, який звершує служіння капелана в школі. Ви знаєте, шкільних військових капеланів сьогодні найбільше, в наш час. От, скажімо, на сьогоднішній день найбільше військових, трошечки менше медичних.
Угу. Медично.
А ось капеланів школи нас не так багато. Я от дивився статистику, у нас взагалі десь поверх сто є капеланів. Ну, можливо, трошки там сто з чимось. Я вам точно не можу сказати, можливо, я помиляюся, але поверх сто це точно. Тобто це є таке нове щось, новітнє, і, звичайно, ми не маємо ще досвіду. Ми ділимося досвідами, ми щось гарне беремо, я почув там щось, вони почули від мене щось. І ми це акумулюємо до своїх шкіл, до місць, де ми працюємо капеланами.
Угу, угу.
Скажіть, будь ласка, а з якими труднощами взагалі стикається капелан у своєму служінні?
Труднощів, звичайно, як зазвичай, є немало. Є різні, тому що рівень виховання, скажімо, якщо ви, вас цікавить в школі, скажімо, в класах школи, рівень виховання в різних сімей, духовності, моральності є різним.
Угу.
І ми хотіли б його, цей рівень з усіх, де десь більший, десь менший, десь їх так підняти десь до одного знаменника, щоб це, скажімо, більш-менш було рівно на підставі Слова Божого. Ми не використовуємо ніякі там додаткові матеріали. В нас є, ота, я думаю, в Слові Божому є досить багато таких яскравих прикладів для того, щоб показати, що, скажімо, тут в Слові Божому це колодязь, з якого можна брати, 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 брати і не вичерпно, власне.
Угу. Угу. Невичерпна мудрість.
Тому ми хочемо діти, якщо навіть, ну не всі, не всі ж одинакові, не всі морально. Є діти такі, які дуже активні, гіперактивні навіть. Є діти, які такі трошечки, ну, не такі активні.
Угу.
Скажімо, мені так, як капелану потрібно цих дітей Тих трошечки, можливо, когось там трошечки, а тих трошечки піднімати для того, щоб урок, який я викладаю в класі, щоб він був зрозумілий як для тих, так для тих.
Призупиняти,
І чогось, звичайно, вони... Я розумію, що не все там залишиться, але щось цікаве. Ви знаєте, ми сіємо. От моє, я завжди так вважаю роботу капелана, це ми сіємо. Бог буде його орошати, зрощувати буде, Бог буде це робити, але моє завдання посіяти і привити любов до, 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 до Слова
зрощувати.
Угу, угу.
Божого.
Пане Олександре, ми не затронули таку тему, як капелани у в'язниці. Чи можете ви сказати про те, чи існують ці капелани, як вони працюють і, можливо, як вони працюють з різних конфесій? Тобто у нас є православні, є протестанти, є католики. Чи знаходять вони спільну мову там?
Я скажу вам, що я не був ще капеланом, я був просто пастором, і я ходив в пенітенціарну службу, щоб дали нам дозвіл піти у в'язницю.
Угу.
Ну, це був довгий такий процес, але нам цей дали цей дозвіл. І ось я думав, що треба, щоб прийшли молоді такі люди, як ви, от, щоб ви туди пішли. І вони мені кажуть, ви складіть графіка, і, а мене, може, там не треба. Але вони склали зовсім навпаки, і мене туди. І я пішов туди, нам, як там капелани в в'язниці. В в'язниці, звичайно, ви розумієте, що в в'язниці капеланові працювати також не так легко, тому що там є специфічна категорія людей з своїми розуміннями, своїми знаннями і своїми законами. І, звичайно, їм, щоб відкрити закон Божий там якимось чином, це потрібно архімайстерність, бо не так просто і легко. В них, ну, ви знаєте, можливо, і навіть і на їхній мові.
Можливо, на їхній мові частково.
Дивіться, я був пастором, і оцей дозвіл, я пішов у цю в'язницю. Звичайно, там було, прийшло десь чоловік п'ятдесят їх. Що стосується приміщення, де нас розводили, капеланів, наприклад, протестантських розводили. В один день один, в один день в інший день другий, в одну годину.
Угу. Але в одному тому ж приміщенні ви проводили...
Але в одному тому приміщенні, ну, наприклад, у в'язниці. Я був у в'язниці, де півтора тисячі ув'язнених було. До речі, там були і довічно ув'язнені, їх на цю нашу зустріч не,
Угу.
Угу.
не запускали. Але я мав можливість по особливому проханню бути там біля них, бачити там їхні умови. Ну, але ці, де, де я був, де, де тут ми були, це був зал, і в цьому залі, да, в цьому залі я з ними мав розмову.
Актова зала, якби.
Хочу вам сказати, що я тоді не був капеланом, і тоді мені не було просто е, ось так. Ви знаєте, в них свої питання специфічні, в них свої бачення, в них свої цінності, в них... І ось е, нахилити їх до цінностей біблійних, е, ну, скажу чесно, відверто, непросто, але є там справді люди, які прагнуть цього.
Пане Олександр, а скажіть ще таке дуже цікаве питання. Чи взагалі існують капелани жінки, і чи взагалі жінка може стати капеланом? Може бути ним?
Ну, ви знаєте, ваше питання, взагалі, чи може бути жінка капеланом? Я вважаю, що може бути жінка також капеланом. Це моє особисте, може воно суб'єктивне таке бачення, але я вважаю, що можна, може бути чому?
Угу.
Поясню чому. Особливо медичним капеланом. Чому жінки більш, скажімо, я бачу їх там більше. Хоча я за професією сам медик, і я вважаю, що я теж маю якусь там причетність до цього, але е, жінки, ви розумієте, в лікарнях е, жінки жінкам більше відкриють своє серце, свій біль, свої переживання, свої труднощі, свої проблеми.
Угу. Угу.
Наприклад, прийшов капелан, так, це капелан, це людина духовна, це людина, яка буде дбати про вас, яка буде молитися про вас, яка буде просити Бога про ваше зцілення. Це так. Але мені, на мій погляд особистий, що, напевно, жінкам би жінки краще відкривалися. Тобто розказали про свій оцей біль. І тому я вважаю, що капелан, жінка-капелан – це можна, допустимо. Ну, наприклад, моє бачення, що краще би були вони в е, сфері медицини.
В сфері медицини.
Хоча, хочу вам сказати, у нас в Україні є одна жінка, яку я знаю, навіть дві жінки. Одна жінка працює у сфері медицини капеланом, а одна жінка працює в школі, також капеланом.
Угу. Угу, угу. А якщо говорити за військову сферу, ваша думка, там це можливо?
За військову сферу, моя думка, ви знаєте, там на передовій. Якщо це, скажімо, в військовій частині, де є, скажімо, ну, самі мужчини, скажімо так, чоловіки, солдати, не так просто і легко було би там жінкам працювати.
Солдати. Угу.
Тому, на мій погляд, напевно, в такі місця добре давати чоловіків, де розуміння є, де, можливо, розмова буде більш відвертою, більш щирою, прямою. І для жінок, мені здається, що там буде непросто просто. Ну, це мій погляд.
Угу, угу.
Я не претендую на абсолют, але це моє таке, ну, бачення.
Сьогодні ми розмовляли на тему капеланства, і ми зрозуміли, що є великі перспективи, велике майбутнє і велика потреба в цьому служінні в наших навчальних закладах, в медичних закладах, в тюрмах і особливо у, на передовій, у збройних частинах України.
Сам Ісус Христос вчить нас у святій книзі Біблії, що потрібно служити в цьому суспільстві, йти по цілому світу і проповідувати Євангеліє, і не тільки словом, але й ділом, нашою участю, навчаючи людей, виконувати Боже повеління в їхньому житті.
Дякуємо, що сьогодні ви були з нами в програмі «Є проблема».
До наступної зустрічі! Нехай щастить!
З Богом!